Так, ну що, сідаємо їстаньки. А що це на моєму місці? Хто це такий на моєму тут місці? Розвалив свої лапи. Гля, тряпочки. Кстати, це ж твої тряпочки для машини, ти знаєш? Чи ні?
Антибактеріаль.
А, ні. Чи що?
Ні, це не ті тряпочки.
Це ж
Ну, тоже хороші тряпочки, да.
наші находки з цього, со старого дому.
Находки, да.
Ти скарб не хочеш показати, воно в пакеті?
Скарб. Ну, можна і показати скарб.
Ага. Найшли в старому домі.
Дивіться.
Та-дам!
Оце скарб, ё-моё, я просто обалдел. А я шукаю носки, шукаю, блін.
Да ладно, ну ти і так з носками, ти ж
А вони ось тут всі лежать, ось вони мене чекають, ё-моё.
<laughs> можна хоч кожен день, да? Вот.
Хорошо, хоч миші не з'їли, блін, ё-моё.
Они не едят такое. Їм таке не нравится. Убирай цю кошку. Хай йде воно до себе в коробочку. Ну, где я сидеть буду?
Кошка, давай, уходи. Уходи. Мяу.
Ще недовольна, да, така?
О, все.
Що ви, типа, офигевшие такі. Так, що ми їмо? Зварила вчора я зелений борщик.
Що ми їмо?
У мене ж горошок залишався. То вчора зварила зелений борщик, няшечка, вкусняшечка. Так, яйця. Щось захотілось дуже варених яєць. Курочка по малесенькій такій ляшечці. Ляшечці. Це у нас. Ти розмішав?
Ні?
Йогурт був з цим, з чесничком, з зеленню, со всім. Но йогурта там зовсім трохи залишилось. Ти що, не можеш взяти руку? Тому ми досипали туди сметанки, і буде нам щастя і пісня.
<laughs> Мені впадло.
Воно таке, бачите?
Нормально, з зеленью, вкуснятина вообще.
Да. А я вам забула, що показати. Що я вам забула показати, дівчатка? Це то, що я готувала. Ось яке воно добре, дивіться, яка красота. Яка за красота.
Класота. Казали, що варене. Ну, воно тоді, бачите, яке таке. Ну.
Класне, воно тоді, да, намазується добре, воно таке класне-класне.
Да.
А ну намаж мені на цей, на кусочок.
Краще, чим, короче, цей. Той.
Чим сире. Ну і варене воно ж, ну якось, якщо там є прослоєчки, да, якщо є прослоєчки цього м'яса, наприклад, да, то воно ж сире, воно ж, ну, не дуже.
Та й смак другий. Угу.
Понятно, що воно засолене і все остальне, але все одно. Ось. А так воно, дивіться, яке класне. Просто шикардосне, дуже-дуже смачне. Я ось балакаю, мені ж ай, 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 ай.
Оп.
З часничком, це ж сало. А хто не знає, да? Сало з часничними стрілками і трішечки там укропчику. Так що ось такі діла. Все, сідаємо їстеньки. І щось будемо робити, не знаю, ми якісь загайдані, да? Зранку проснулися, не знаю чому.
Я щось вже геть підустав, якщо чесно.
Ну, та понятно. Ось, і щось будемо робити, але дуже-дуже легеньке.
Так, ну що, ребятки, киця собирає. Це у нас консервашки. Ось. Оп. Тут у нас лучок, цибулька. Оп. Короче, собирається. Зараз ще піде кабачка нарве. Ось, треба. Їдемо на обмін. О. А я розібрав колесо. Розібрав колесо. Думав поміняти подшипники, ребятки. І що ви думаєте? Хрена з два. Знаєте таке, да? Тут, короче, подшипники, вони сюди, ну, как сказать, впаяні, не знаю, короче. О, бля, вітер довбаний. Ну, короче, воно не вибивається. Не вибивається, получается, так срізати надо нахрен. Я оці по кайомочки буду зрізати, щоб сюди вставити, блін, подшипник. Поняли? Ставлю подшипник його, прихвачу буквально на чуть-чуть. Ось, та і все. Що один, що другий, понял? Ну це наче живий, ну теж такий живий, знаєте, що ну його нахер. Там воно шарики всі валяються, бачите? І теж не достається нічого, воно завальцоване, короче. Тоже, блін. Дебільне колесо. А це, оце вообще кайф. До сих пор держиться, тримається. О. Еле, блін, розібрав. От. А тепер, блін, чи не знаєш, як його поміняти, блін. Ну да ладно. Ой. Все, сейчас собираємося в місто. Ось. Нічого сьогодні не строїв, ребятки. Дуже, дуже щось тяжко. Щось дуже, дуже багато роботи навалилось. Та як навалилось? Назбиралось, я скажу, да? Вона ж нікуди від нас не дівається, якщо ми її не робимо. То і робиш, робиш, робиш. І потихеньку все зробиш. Просто <laughs> не з такими темпами, блін, йо-моє. Сьогодні я вирішив робити, знаєте, такий собі полувихідний. Полувихідний. Так, ото по мелочам ходжу, роблю щось. Бочку зняв вже, щоб покрасити. Ось, тут кицюнь попросила, каже, вже йо-моє, пора. Тут були зарослі такі, що тут і забору, того угла забору взагалі видно не було, поняли? Оце тут повністю це все було зарощене. Кльон, довбаний кльон. Повирізав. Повирізав. Ще треба тут ось повирізати, сюди руки не дійшли. Ось. Поміняв чехол в сідушки, ё-моё. Стирав чехол. Заїжджав до мами, блін. Щось там завозив, щось завозив. Залізла падлюка скотиняка кот і настяло. Пришлось все снимать, все застирувати і поміняти. Ось дві палички оставив з кльона, бачите, який здоровенний. Метрів по 4, по 5, блін. Ось, ці дві палички хочу кинути на огірки. А то все вкручу нафіг.
Так, понятно, колесо розібрав. Короче, стройка сьогодні відпадає, у мене геть нема сил. Руки, ноги відвалюються. Що? Ну, бочку крашу. Закрасив вниз. Не закрасився, поняв, не продулася та щелочка внизу по кругу. От, по колу. Вона почала ржавіти. Все ж хочеться ж, блін, щоб нормально хоч одна бочка сохранилась. Вони ж ржавіють, як не знаю що. Воно. Опа. Короче, всю цю ржавчину, що тут була, взяв, промазав антиржавчиною, поняли? Ну, змивач ржі. Офігенно работає, працює. Вообще тема класна. Якесь недороге средство. Колись взяв для, опять же, для той приори, <laughs> що було. От, намазав, все, нема ніякої ржі близько. Осталося задуть балончиком далі. Бо то я помазав такою добротною краскою, знаєте, такою емалю, блін. З банки. Що, собрали клубнику, полуницю. Полуницю, так. Лопнула шланга. Получається, я замінив кусок один, кусок другий, а між ними був кусок, короче, старої. Тріснуло, блін. Залило нахрен полуницю. Не замітили. Надо поменять. <laughs> Короче. Все, ну его в баню. Сказала, все, собираемся сейчас, поедем, блин, покатаемся. Поменяемся з людьми. Консервашка там, та щось огороду. Ну, щось продамо. От, і буде нам щастя. І всім буде щастя.
Обзор, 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 обзор. <laughs> Да? Огляд продуктів, які ми вчора купили на кучу грошей, непонятно, що купили, коротше.
Огляд, да.
Так, дівчатка, сьогодні вже ранок у нас. Вчора ми вже приїхали затемно. Ось, тому сьогодні вам показуємо, що купили. Давайте почнемо, мабуть, з чого? З самого по чеку?
Ну, може, по чеку?
Ну, давайте по чеку.
Ну.
Коротше, чек у нас вийшов на 1577.
Ти щоб ти не шукала.
І оце, як ви бачите, це 1577. Що? Що тут бачить? Ну, це смішно, да? Щоб ви розуміли, це лапи, а це шиї.
Чого?
<laughs> Да.
Курячі. <laughs>
А це корм кошачий.
Ну і корм кошачий.
Так, давайте будемо по чеку. Щоб ви, ну, в общем, я б, звісно, в шоці, бо старалися все брати ми тільки по скидкам. Оце все, що ви бачите, це практично,
Ні, ми стали збирати те, що нам треба, в принципі.
ну, те, що треба, але по скидкам.
А по скидкам це тільки оце зайшло.
Ні, ось.
Ось о,
Ну, це нам треба, да.
по скидкам. Коротше, дівчатка, ми ж поїхали вчора на обмін.
Короче, поїхали, давай, читай.
Обмін ми вам покажемо, мабуть, в наступному відео, щоб не дуже велике йшло відео. Ось. Поїхали ми за майонезом, бо я хочу ж консервувати.
Майонез і кришки.
Да.
Це була головна задача.
Да. О, і оце головна задача.
І дуже добре, що якраз, дивіться, кришки адекватна ціна, а майонез взагалі по скидкам.
По дуже гарної скидки. Так він щось там чи 80, чи 90 вообще гривень.
Да.
А ми його купили. Давайте починаємо. Якраз воно починається з...
По 54.
Не з майонезу починається.
4 по 29 молочко.
Ось. Оце було тож нам треба. І воно класна, адекватна ціна, 29 гривень по скидкам. Ми в Велмарт, коли їдемо, ми прям знаємо, що там буде молочко.
Да.
Ось таке молочко. Тут ми покупаємо по 30, 35, а тут 29.
35 копілці.
Воно, знаєте, наче небагато, але ж це все одно б'є по карману. Купили, накупили молочка. Молочка ми накупили на 119 гривень. Ось, далі. Папір туалетний, да?
Угу.
Тоже скінчився, і купили ми дві пачки. Це велмартовський, мабуть, производник. Значить, 7,92, по-моєму, ця, а ця 6,76.
Угу. Угу.
Я не знаю, чому воно так, воно понятно, да? Ну, попробуємо, попробуємо, як каже, да?
<laughs> Да.
Ну, ми нікуди більше не заїжджали, тільки в Walmart і в Аврору за кавою. Зараз далі показуємо. Сік лимонний. Оце у мене закончився. Ось. І це дуже класна штука. Я його багато куди додаю, тому це нужна штука. Я купив, ну, вчора вона була не по скидкам 23,62. Вот така штука стоїть. Если хто ще не пользується, покупайте, ну воно класне, воно реально класне.
Воно в салатики і майонеза зробить, і кудись там ще.
Да. Да. А, ми з чого ще їхали, нам оце треба було цей набор, бо майонез, щоб домашній робити, горчиця і цей лимонний сок треба.
До риби.
Так, значить, ой, пробачте, буду так шукати, бо у мене оченята не дуже бачать. Какой-то продукт, блін, фіг його знає.
Що це?
Я не бачу, усьо, що це за продукт.
Гірчиця?
А, гірчиця це написано?
Ні, ні, ні. Гренки.
А, гренки. Купили гренки, ну це пачечку греночок, ми їх уже сожрали.
Да.
За 11 гривень, бо хотіла щось покусати, то цей. Так, далі, бігом, що тут написано?
Угу. Соус устричний.
А, ось, оце класна штука.
Ось він.
Я якось додавала його Коли готувала курочку, це Вадімка посоветував. Ну, він дорогий, якщо брати бутилкою, там щось 100 з чимось.
Да, 100, 150.
А оці пачечки по 19,99. Ну, воно класне, коли курочку готуєш, це дуже-дуже смачний соус. І хай воно лежить, я буду його якось потрошку <laughs> пользувати. Вот, получается, ну, дві пачки по 19,99.
По 20 гривен штучка, все.
Да.
Рассказываешь.
<coughs> Казацька слава, це що, гірчиця чи що це таке?
Ерунду рассказываешь.
Ні, це не воно.
Арахіс маленький.
Арахіс, який Коля теж з'їв.
Да.
Маленький за скільки?
Що, 20 гривен?
За 20 гривень.
Наверное. Чи ні?
Не знаю. Да, за 20 гривень.
Да.
Так, ікра.
Ікра.
Ікра! <laughs> Ну, це, знаєте, це не натуральна ікра, це білкова ікра, але це не ото, як, знаєте, желейна, желатинна, що там вообще желатин один сплошний, що воно по роті ганяєш, не це.
Не натуральна. Желатин. Да.
Це білкова, вона вкусненька така, знаєте, з привкусом рибки. Так, знаєте, порадувати себе іноді хочеться. І вона була по скидкам 28,49. Зараз вона вже 30 з чимось стоїть. Ось. А колись ми її брали по 6, по 19, помниш?
Да.
Класно, боже, боже.
Та, набрали її, блін, по 10, по 20 штук, блін.
Да. Гарчиця вінницька, це оце, мабуть, да?
<clears throat> Да, Вінницька. Угу.
Показую ближче, 250 грамів, то 20 гривень 53 копійки.
Да, взяли для майонеза і так попробувати, може, вона те саме. Може, вона добра і нафіг той торчин.
Ну да. 2 по 76. Ага, це кришки. Кришки.
Кришки, так.
Тоже по гарній ціні, 76 гривень, знаєте, за упаковку це дуже-дуже круто. Дві штучки по 76, 150 гривень получилось у нас.
Ну такі, наче, ми так по те саме, ну,
Там були вони ну, такі лежали, то ми подивились, вроді класні.
добренькі, да.
Так. Ягодинське, мабуть, це оце. Айран новий з'явився з.
Велика бутилка з базиликом.
Да, і вона була по скидкам 37 гривень 99 копеек. Ну, короче, в общем, мне кажется, меньше.
Що тут, літр, да, чи скільки? 850 грам.
Ну, це нормальна ціна, бо зараз і маленькі піднялись в ціні, да?
Угу.
Ось, і з базиліком ми не пробували.
Не пробували, да. Надо скуштувати.
Надо попробувати. Ми з укропчиком звичай беремо, да?
Так.
Вкусненько, це з базиліком. Я сказала, скільки, да?
Так.
Так, соус соєвий, Ріо.
Угу.
Набрала соуса соєвого, бо було по хорошій ціні, а я і в м'яско додаю, коли мариную. І так, ну хай буде, коротше. Знаєте, я ж кажу, що тут у нас, якщо брати, то у нас дорожче.
Та й недорогий же ж, да.
Да, знаєш, що цей Ріо нам вийшов по 55,22.
Там літр, да?
Ну, вроді щось таке.
Да, ну, 1000 мілілітрів.
Потім горчиця маленька 15,85.
Ну, це торчин.
Да, це Коля любить таку. Потом соєвий вот этот ось, був дуже класна скидка.
Юки.
39,99.
Да.
Маленька баночка стоїть 36.
Тут 900 грамм, бачите, ну 890.
Да. 500 грамм стоит 36, а це 39,99. Ну, классно, короче.
Да.
Так, пакеты майки по 20 копеек нам насчитала 6 штучек. Аж на целую гривну эту, 20.
Угу.
Решили себе побалувати.
Да.
<laughs> Я люблю хребет лосося, тільки гарячого копчення, коли воно прямо м'яско це злазить.
Да.
То купили, дивись на ціну, що.
І люба з семечками дуже.
Ой, дуже обожаю семечками.
Що, 183 гривні за кіло, на 69 гривень затягнув оцей от один штука.
Да, дійшли до майонеза.
Ага.
Європейський 72%, це дуже класний. Я його використовую, я ж кажу, що в ікру кабачкову.
Для ікри.
Це класно виходить. З нею не взривають банки, все добре, все вже провірено. І він був дуже хороша скидка. 57,99 одна пачка. Це пачка велика, 500 грамів, 520 даже грамів.
Да.
Ось. Короче, на одну порцію якраз на 6 кілограм кабачков це одну пачку треба. То набрала його як дурний, понимаете?
Ну, що це тут, на 6 порцій.
Да, бо така ціна добра.
Ікру всі люблять у нас.
Так, я ж говорю, зазвичай вже й 90 гривень майонез і більше, хай лучше буде.
Дуже добре.
То аж на 347 гривень у нас вийшло оце.
Майонез, понятне діло.
Да. Так, і пошлите корм для котів. Бо ці у нас коти вже нас з'їдають. Тут покупати за пачечку 300 грам щось 60 чи 70 гривень, да, у нас?
Угу, да, дуже дорого.
Ну, дорого получается. То ми набрали ось 134,86 за кіло на 154, це для дорослих котів.
Дорослих котів з куркою та овочами.
Да. Потім
Ось. Це для стерилізованих котів.
по 123 гривни за кіло.
Угу.
Вот, на 145. І тут
Просто для дорослих котів з куркою Фріскес.
108.
По 108 за кіло.
Ну, це гарно. Ну, понимаете, дело в том, що вони не їдять, у нас там, как ото? Ну, короче, да, не їдять.
Ну, дешеві корма, коротше, вони не їдять.
Ми, я ж говорю, чи фріски зберем, чи віскас берем, чи кітікет берем, ну, короче, щось таке.
Вот в чому дело. Ще віскас. Да.
В общем, потім змішуємо це все і даємо. І нормально. Так, з цим ми розібрались. Корм, корм, корм. Шийки куря. <laughs> Ну, це давай, показуй.
Да, ну це можна і так показати.
Да.
Шиї курячі, ось по 39,90, коротше, 40 гривень за кіло, на 51 гривню 80 копійок взяли.
І оце.
Так, і лапи курячі по 20 гривень за кіло на 55 73 копійки.
Да. Ну, короче, і оце наш получився чек.
Да.
Ось він. Получився наш чек. <laughs> Да.
Почти 1800 гривень.
Ну, ми заїхали ще потім на цю, в Аврору, бо палочки скінчилися, це біда прямо.
В Аврору. А там ми не змогли знайти в Велмарті їх.
Да. І купили по 9 гривень, дівчатка. Ой, 9 гривень.
Да.
Це, ну, ні, що саме інтересне, ця упаковка должна дорожче стоїть, ніж палочки.
Купили аж дві штуки. <laughs>
Ну, це кошмар.
І каву купили.
Да, каву купили, бо ми ніяк на ринок не можемо попасти на свою каву. Ось, тому оце в этом за
Так, да, на Форт. 120,
130 чи щось таке.
130.
Коротше, отаку пачечку купила 200 грам. <clears throat> Бо це кошмар. Каву п'єм.
Які 120, 130?
А скільки?
80.
А, 88 стоїв Форт, а ми купили за 78.
Так. 78. О. Ми посчитали, що нам тогда буде вигідніше.
78, 200 грам. Да, короче, оце такі у нас покупочки, скупочки.
Все, чуть не ввели заблуждення людей.
Да. Ну, короче, в общем, зараз іти в магазин, це треба з собою брати як мінімум трьошку, бо.
Ні, ну в копілці ця кава 120, по-моєму, стоїть.
Ну, тож. Ні, просто дело в тому, що я вам скажу, що зараз ви бачите, ніфіга річ лежить під ногами.
Хто тут лежить? Собака.
Нічого не купили, із м'ясного це лапи і шиї. Ну, це капець, конечно.
Ну, яке м'ясного? Це кості.
Ну да, ну, в общем, блін, це капець, конечно. Надо, щоб іти в магазин, це брати з собою як мінімум трьошку, бо це, считайте,
Ну, щоб да, щоб ще собі якийсь кусок м'яса взяти.
ну, ми взяли. <laughs> Смішно, смішно. Ось такі у нас покупочки-закупочки. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватися на канал.
І залишити хоч один коментар.
Да, будемо дуже-дуже вдячні. Все, всім цьомочки, всім пока.
Пока-пока.